Всім привіт, друзі! Я думаю, кожен задавався питанням, який взяти фільтр. В кого є акваріум, або хоче купити акваріум, або купляє акваріум. Ви думаєте, який фільтр купити? Великий, маленький, такий дешевий чи дорогий, чи бюджетний. На ці всі питання я вам постараюсь розказати, дати відповіді в сьогоднішньому ролику. Давайте приступимо, показую вам фільтр. Точніше, коробку. От і наша коробка. Цей фільтр, як ви видите, від фірми Oase Living Water. От, називається BioCompact 50, от на різних мовах. Він максимум може фільтрувати акваріум до 50 літрів. За годину він прокачує від 120 до 240 літрів. Ну, це вже від вас залежить, як ви там накрутите його сильно, посередині чи слабо. Ну, я вам зараз покажу, як там накручувати ці. Ну, вона є 3 роки гарантії, і він для великих риб, маленьких риб, середніх риб, навіть для креветок може, бо в ньому маленькі ці, як називається, дирочки такі, і він там засосує. От дивіться, що збоку, збоку таке саме тут пише, але на других мовах. От ззаді беріть, робіть скріншот, сканіруйте, все, читайте, якщо вам цікаво. Ну, давайте вже приступимо до самого фільтра. Що тут в комплект йде до цього фільтра? Давайте, дивіться. От і сам фільтр. Такий, ви видите, сіренький. Тут ще була наклейка, але вона відліпилась у воді. Ну, от тут можна міняти. От, видите, там пише мінімум, макс, може, коли вам видно, думаю, що не дуже. Ну, і от у ньому ці решіточки. Все, я зараз покажу, як він виглядає в розібраному виді. Але спочатку покажу ще, на чому він кріпиться, от на таких присосочках. У мене буває вже, коли вже рік він в мене служить майже. І в мене буває таке, що одна резинка відліплюється і стає на склі. І це трошки нервує, коли треба засовувати руку в холодну воду, доставати це все. Ну, але це буває не так часто. Дивіться, показую вам його, ну, що в ньому в середньому, як його всередині, як його розібрати. Ну, давайте показую. Ось що він складається. Сама коробка сама найбільша. От я зараз ще покажу кришку, звідки я це все доставав. Ну, от дивіться, от дістав кришку знизу. От сама коробка, у ній аж такого нічого немає. От пуста коробка, вона пуста. Потім йде знизу кришка, яка кріпиться. Далі йде зверху, отут стоїть отакий моторчик, видите, він крутиться. Потім йде отака брудна скупа в мене. Він вже десь в мене тиждень стоїть без цього, без замінки оцієї губки. І дивіться, скільки мусору тут є, просто капець. Оця Губка на всьому кріпиться. Тут ще є один контейнер, тут вугілля, активоване вугілля і така сама губка, але я вже не хотів показувати, бо то така сама, лише маленька. Ну добре, давайте я вам показую, як чистити цю губку, і покажу, як його правильно складувати. Бо у мене дуже часто буває таке, що дуже часто бувало до моменту, там пару місяців я не міг затиснути цю резинку, з якогось рандомного разу вона туди закладала, і потім пізніше я поняв, зрозумів, в чому причина. Давайте я вам покажу зараз, як чистити і в чому. Ну, коли вже почищу все, то туди я вам покажу, в чому була причина. Давайте йду до чистити цю резинку. О, дивіться, чистим резинку. Цю губку. Її спочатку треба намочити. Закриваємо кран. Потім вибиваємо. От, дивіться, скільки бруду. От, видите, вибиваємо. Не змиваємо, не зжимаємо, вибиваємо просто. Купа тут мусора просто, треба це все змити. Треба ще пару раз так повибивати, бо в мене мусора купа в цій губці. Бо це тиждень засосує різного мусора. Какашки риб різні, бактерії, все-все-все. Без цього фільтра, я не знаю, раз на тиждень треба було би міняти воду, генеральне прибирання. А я в своїх акваріумах, в мене один акваріум на 54 літри, другий на 45. І я так поволі собі їх чищу. Я зараз ще покажу в кінці свій акваріум. Ну добре, вичищаємо цю резинку. Дивіться, друзі, я всі почистив резинки, тепер зараз закладаю. Це от сюди. Цю резинку, дивіться, кладемо сюди. Ну, я зараз покажу, як правильніше класти. І дивіться. От дивіться, збираємо. Спочатку цей куб треба зібрати. От. Отак от він кріпиться. Зараз треба, от ззаді він на такі штучки заходить. Потім перевертаємо такого акваріум. От тут кришка від нього. В цей бік, видите, отут є такий, в цей бік такий полукруглий. І отут є такий полукруглий. Його ось так от засуваємо. Ось. Вугіллям вверх. Вот. Потім беремо цю штуку, яку я ще туди заклав. І потім кладемо. Зараз її треба підрівняти трошки. Зараз, зараз, зараз. Нормально це поставити.
І отак от її запихаємо. Ой, ні, не тим боком. Чи тим боком, я не знаю. Зараз акуратненько, не спішимо, не нервуємося. От заклали, і потім це все кришку накриваємо. От. І все, наш фільтр почистений, його можна далі закладати в акваріум. Все, от, є. І оце був такий обзор. Зараз я вам ще свої покажу акваріуми. Напишіть коментарі, про що ви ще хотіли, щоб я зняв. Про що, може, обзор на оцю водичку очищаючу. Та будь-що, у мене тут купа є штучок. Пишіть в коментарі, я буду це купляти і вам знімати, коли не буду мати. Але у мене купа цих штучок є, фільтрів. Ну, і я зараз вам показую акваріуми, давайте. От дивіться, акваріум номер 1. Тут трошки темно, але тут зараз я принесу освітлення. О, приніс. О, дивіться. Тут не прям сильно так видно, бо в мене камера не дуже сильно ловить, але насправді це гарний. Оці три рослини — це живі рослини, а оці другі — це пластикові. От ви видите, ракушків сюди наклав. Отам от сомік сидить, може, вам видно. Тут риби самі плавають, а отут же хижаки. Напишіть в коментарях, коли знаєте, як ж звати цих хижаків. От в такий великий, і там ще є, ну, і одного я знаю, турецький золотий окунь. От він там запхався в цю вазу. Вони люблять так запихатися, і там собі сидить. Оце, до речі, штука, яку можна промітати мусор. Може, ви знаєте, банально дуже вообще, два магнітики з двох сторін. От у мене є цей градусник. І от я зробив таку підставочку. Тут я маю, наприклад, корм от стоїть в тіктаках. Там оці баночки, в яких стояв корм, це сачок, ну таке всяке. Коли ви хочете детальнішого обзору на цю шафку, я ще її докладу різними штуками, докуплю, то пишіть в коментарях. А на цьому наше відео закінчується. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і давайте пишіть, що ви хочете. Коли це відео набере 100 лайків, то тоді я зніму про свої акваріуми потрошка більше, розкажу більше про своїх рибок, як називаються. Ну все, давайте, па-па. Пишіть коментарі, про що ви хотіли ще чути обзори, гайди. Ну все, давайте, пишіть. Всім па-па.